Всім доброго дня! Мене звати Едуард, і сьогодні я розкажу вам про Spring. В цьому курсі ми навчимось створювати застосунки, використовуючи Spring і його розширення, разом з REST-методологією, M V C-моделями, базами даних та кешем. Це допоможе вам покращити свої позиції на теперішньому місці роботи або знайти нову, тому що даний фреймворк є найбільш розповсюдженим в ентерпрайзі, через що майже кожна вакансія на ринку вимагає від кандидата знання цієї технології. В цьому курсі я буду представляти приклади коду для кращого розуміння, а також будуть домашні завдання, які рекомендуються до виконання, адже практика – це найкращий спосіб вивчення нової технології в програмуванні. По завершенню курсу рекомендую спробувати написати свій Spring, хоча б примітивні його функції. Це допоможе поглибити ваші знання і зробить вас зіркою будь-якої співбесіди. А сьогоднішня наша тема – це початок роботи зі Spring. Перед вами представлений план нашого сьогоднішнього уроку. Ми пробіжимось по необхідним знанням для початку роботи, розберемось в перевагах Spring, розглянемо, які є модулі у даного фреймворку, а також зрозуміємо, що таке інверсія контролю, Dependency Injection, а також як Spring керує залежностями. Для того, щоб почати роботу зі Spring Framework, вам необхідні хоча б базові знання Java, тобто Java Core, та розуміння О О П. Якщо у вас ще немає цих знань, будь ласка, пройдіть спочатку курс по Java Core у нас в I T V D N. Почнемо з того, що ж таке Spring. Spring – це дуже популярний фреймворк для створення застосунків на Java. Одразу надам посилання на офіційну документацію, там можна знайти відповідь на всі свої запитання, незалежно від того, починаючий ви розробник чи вже досвідчений. Першочергово це була система для заміни великої і важкої J два E E системи, що допомогла пришвидшити і спростити розробку Enterprise проєктів. Spring пропонує дуже велику кількість готових рішень і класів помічників, що й дозволяє йому досягти статусу найпопулярнішого lightweight фреймворку для Java.
Основні завдання Spring Framework – це розробка lightweight проєктів з POJO Plain Old Java Object, тобто звичайний старий Java об'єкт, ін'єкція залежностей, що допомагає зробити наш код без сильних зв'язок між об'єктами або loosely coupled, і досягається за допомогою конфігурації як в config файлі, так і в самому Java коді, що ми будемо розглядати значно детальніше далі в курсі. Представлення зручної системи декларативного програмування з A O P Aspect Oriented Programming для інтеграції ваших глобальних сервісів безпосередньо до ваших об'єктів. І основне завдання – це мінімізація Java коду за допомогою класів-помічників та готових рішень, які пропонує сам Spring. А зараз пропоную ознайомитись з основними секціями Spring Core. Як ви бачите на зображенні, ми маємо такі основні контейнери: Core, Context, S P E L, Beans. Бінами в Spring називають звичайні Java об'єкти, які були створені Spring замість нас. Core модуль створює собою основу Spring Framework. Він займається створенням, конфігурацією та ін'єкцією бінів. Без цього всього Spring не зможе працювати, так як це ґрунт, на якому базується вся ідея даної технології. Модуль Context – це місце, де зберігаються створені біни. Він дозволяє отримувати вже готові біни та маніпулювати ними в пам'яті. S P E L Spring Expression Language – це мова, за допомогою якої ми можемо звертатись до бінів в наших конфіг файлах. Тепер пропоную ознайомитись з повною таблицею Spring Framework та його модулями. Всього їх можна налічити близько двадцяти, але для кращого сприйняття вони сумуються в наступну картину. Як ми бачимо, Spring чудово справляється з інфраструктурними завданнями, тому нам, як розробникам, лишається працювати тільки над бізнес-логікою, що значно спрощує розробку програмного забезпечення. В цьому пункті ми покриємо основні модулі, важливі для розробки власного проекту та розуміння Spring Framework загалом. А зараз давайте детальніше ознайомимось з поняттям Inversion of Control та Dependency Injection. Dependency Injection або ін'єкція залежності – це шаблон програмування, що дозволяє нам керувати залежностями об'єктів. Але що таке залежність? Скажімо, у нас є клас Student, який користується класом Address.
В цьому випадку студент користується таким параметром, як адреса, що означає, що у класа студент є залежність від класу адреса, тобто клас А має залежність від класу Б, якщо клас А користується змінною типу Б. Класи мають бути якомога більш незалежні один від одного. Це значно спрощує повторне використання вже існуючої логіки і представляє можливість тестувати їх незалежно від інших класів. Ін'єкція залежностей – це стиль конфігурації об'єктів, в якому поля об'єктів сетаються зовнішніми сутностями, іншими словами, об'єкти налаштовуються ззовні, а не самостійно. Inversion of Control або інверсія контролю – це принцип, завдяки якому об'єкти мають можливість бути налаштованими ззовні, тобто використовувати Dependency Injection. Візьмемо до прикладу клас студент. Як ми вже знаємо, клас студент має залежність від адреси. Але на даний момент у нас немає можливості для Dependency Injection, тому що ми не передали контроль залежностями назовні, і всі налаштування виконуються класом студент самостійно, що в перспективі може призвести до великих правок в коді і унеможливить розширення функціоналу. Такий підхід є архітектурно неправильним. І, звісно, ми можемо частково вирішити це, використовуючи інтерфейси, але коли у нас буде багато можливих варіантів типів, що потрібні для конфігурації класу студент, вся логіка для визначення потрібного типу буде виконуватись в класі студент, що порушує Solid Principle Single Responsibility, тобто одна сутність має відповідати тільки за одну зону відповідальності, яку він повинен інкапсулювати. Всі Solid принципи ми розглянемо детальніше далі в уроці. Наприклад, у студента є урок, на якому він перебуває. Застосуємо одразу підхід з інтерфейсами і створимо інтерфейс урок, що дозволить нам додавати будь-які уроки в майбутньому. Як бачимо, стало трохи краще, але все одно при зміні уроку студент сам визначає, який клас йому підставити для currentLesson змінної, а це порушує Single Responsibility Principle. До того ж, студент не тільки визначає, який клас має бути використаний, а й сам створює їх, що налічує вже безкінечну кількість порушень, тому що в перспективі класів, що наслідують наш інтерфейс, може бути безкінечна кількість. Використовуючи Inversion of Control, ми можемо вирішити цю проблему. Як ми бачимо, тепер з інверсією контролю ми можемо використовувати ін'єкцію залежностей, якою буде займатися сам Spring. Ін'єкції також можна зробити за допомогою сетерів. Конфігурація бінів може бути налаштована за допомогою X M L, анотацій або Java коду, але найпопулярніший спосіб – це анотація. Зараз ми розглянемо на прикладі роботу цих принципів в Spring.
Головною точкою входу в Spring застосунок, як і будь-якої програми на Java, є main. За допомогою анотації Spring Boot Application ми даємо можливість Spring зрозуміти, що тут у нас точка входу, а звідси буде запускатись наша програма. Про Spring Boot у нас буде окремий урок, там ми розберемо детальніше цю анотацію. Application.run каже нам, що потрібно створити контекст, чим запустить всю хронологію подій від створення бінів і різних налаштувань до бізнес-логіки. Про це ми поговоримо детальніше в наступному уроці. Також ми створимо вже знайомі нам класи студент, адреса та урок. Анотація Component дає Spring зрозуміти, що даний клас підпадає під його зону компетенції, і тепер потрібно працювати з цим класом самостійно, тобто створювати і керувати бінами на його основі. Анотація Autowire означає, що ін'єкція залежностей відбувається автоматично, тобто Spring сам шукає потрібні класи, створює на їх основі біни і інжектить їх в наш конструктор. Для наглядності я додав метод showCurrentLesson, який викликається в конструкторі, щоб було видно, що Spring створює все сам, без нашого втручання. А це наш інтерфейс уроку, його реалізація та клас адреса. В клас адреси я додав повідомлення в його конструкторі для того, щоб було видно, що Spring створив для нас бін цього класу. А в інтерфейс я додав метод, що повертає ім'я уроку, який використовується в конструкторі класу студент, щоб в майбутньому перевірити, яку саме реалізацію Spring підставить нам в конструктор. Після підготовки всіх класів можна запустити проект, і ми побачимо, що адреса була створена і зараз викладається математика. Якщо згадати, що ці повідомлення викликаються через конструктор студент, то ми зрозуміємо, що Spring створив сам всі біни від студента до урока, і тепер вони зберігаються в контексті для подальшої роботи з ними. В якості домашнього завдання спробуйте повторити створене в нашому уроці. Для того, щоб створити Spring проект, можна перейти за посиланням. Це ініціалізатор для створення Spring проектів. Достатньо заповнити ім'я проекту, решта дефолтних налаштувань вам має підійти на цьому етапі. Пізніше можна буде додавати різні депенденції в залежності від того, чого буде вимагати наш проект. Після завершення налаштувань тисніть кнопку «Згенерувати» і скачуйте готовий проект на свою машину. Цю папку можна відкрити через будь-яке середовище розробки, і проект буде готовий до запуску. Додайте туди всі ваші класи і спробуйте запустити.
Також можете спробувати додати свої нові класи в якості полів у нашого студента, наприклад, клас повне ім'я, що буде містити в собі ім'я та прізвище студента, або навчальний заклад. Завданням зірочкою може бути спробувати додати ще одну реалізацію інтерфейсу Lesson. Spring не буде знати, яку саме імплементацію ви хочете використовувати, і виникне помилка. Один зі шляхів вирішення – це за допомогою анотації Qualifier. Якщо є бажання, можна спробувати розібрати самостійно, але ми її розглянемо в наступному уроці. Там можна буде перевірити результат. Одна з основ Spring Framework і взагалі будь-якої розробки – це SOLID принципи, які має тримати в голові будь-який розробник. SOLID – це абревіатура, яка розшифровується так: S. Single Responsibility Principle. O. Open-Close Principle. L. Liskov Substitution Principle. I. Interface Segregation Principle. D. Dependency Inversion Principle. Тепер пройдемося по черзі по кожному з принципів. Single Responsibility Principle, або принцип єдиної відповідальності, який ми вже згадували на початку уроку, означає, що для кожного об'єкту має бути визначена своя єдина зона відповідальності, тобто клас і методи мають бути створені лише для одної задачі, і реалізація цієї задачі має бути інкапсульована. Open-Close Principle, або принцип відкритості-закритості, означає, що сутності мають бути відкриті для розширення, але закриті для змін. Тобто у нас не має бути потреби для змінення самого коду для того, щоб розширити його функціонал. Це досягається за допомогою інтерфейсів та поліморфізму загалом. Liskov Substitution Principle, або принцип підстановки Лісков, означає, що об'єкти в програмі можуть бути замінені їхніми нащадками, і все має працювати, як і працювало, без несподіваних помилок. Це забезпечує якісну ієрархію при побудові успадкувань. Interface Segregation Principle, або принцип розділення інтерфейсу, каже нам про те, що краще мати багато інтерфейсів з вузькою зоною відповідальності, ніж один, який має широкий асортимент задач, які можуть бути виконані. Це забезпечить гнучкість програми, і до того ж клієнт не має залежати і знати про непотрібні йому методи. Він повинен використовувати тільки те, що йому потрібно для конкретного завдання. І останній, але один з найважливіших, це Dependency Inversion Principle, або принцип інверсії залежностей. Він нам каже про те, що потрібно орієнтуватись в першу чергу на побудову абстракцій, а не деталей реалізації, тобто реалізація має залежати від абстракцій, а не навпаки. Модулі вищих рівнів мають диктувати, як будуть працювати модулі нижчих рівнів.
Scope біна визначає його lifecycle та зону видимості в контекстах. Всього Spring пропонує нам шість типів скоупів. Singleton і Prototype – це основні скоупи. Singleton Scope – це дефолтний scope в Spring, тобто якщо ми не будемо зазначати явно scope під час опису для нашого біна, він буде створений як Singleton. Singleton означає, що контейнер створить єдиний екземпляр цього біна, і всі запити на отримання цього біна будуть повертати той самий об'єкт. Будь-яка модифікація цього об'єкту відзначиться в усіх посиланнях на бін. Цей єдиний екземпляр зберігається в кеші Singleton бінів, і коли приходить запит з ім'ям відповідного біна, повертається той самий закешований об'єкт. Концепція Singleton біна в Spring відрізняється від шаблону проєктування Singleton. Патерн Singleton хардкодить область дії об'єкта таким чином, що тільки один екземпляр певного класу створюється для кожного класлоадера. Концепція Singleton біна в Spring відрізняється від шаблону проєктування Singleton. Патерн Singleton хардкодить область дії об'єкта таким чином, що тільки один екземпляр певного класу створюється для кожного класлоадера, що насправді негативно впливає на архітектуру програми. Наприклад, якщо в нас буде ланцюг створення singleton патернів, який залежить один від одного, то у випадку внесення змін в один клас через тісну зв'язку ми можемо отримати несподівані помилки. Це питання вирішується кешуванням в Spring, так як створення лише одного екземпляру об'єкту на всі випадки життя описується не самим класом, а його конфігурацією. Бін із областю прототип повертатиме новий екземпляр кожного разу, коли його будуть витягувати із контейнера. Тобто, можна сказати, під час кожного запиту до цього біна буде використовуватись слово new в Java для отримання нового об'єкту. Як правило, ви повинні використовувати scope прототип для всіх bean-компонентів із збереженням стану та область Singleton для бінів без стану. На відміну від інших скоупів, Spring не керує повним життєвим циклом бінів зі скоупом прототип. Контейнер створює екземпляр, конфігурує та передає його клієнту і забуває за нього. Таким чином, хоча callback методи життєвого циклу ініціалізації викликаються для всіх об'єктів незалежно від скоупу, у випадку прототипів налаштовані callback методи життєвого циклу на знищення не викликаються. Клієнтський код повинен сам почистити об'єкти зі скоупом прототип та звільнити ресурси, які потребують біни. Детальніше про життєвий цикл біна та його налаштування ми поговоримо в наступному уроці.
Також є скопи, які доступні тільки для веб-застосунків. Це Request, Session, Application і WebSocket. Веб-скопи використовуються значно рідше, але потрібно хоча б пам'ятати, що вони є, щоб у разі чого можна було скористатися їхніми особливостями. Scope Request створює екземпляр компонента для одного H T T P запиту, тобто кожен H T T P запит має власний екземпляр біна, тоді як Scope Session створює екземпляр компонента для H T T P сесії. Scope Application створює екземпляр біна для життєвого циклу Servlet Context, а Scope WebSocket створює його для конкретної сесії WebSocket. Разом зі Spring Framework часто використовують додаткові бібліотеки, такі як MapStruct, бібліотека, що полегшує процес зіставлення двох бінів. Часто, щоб запобігти ненавмисній зміні даних, які мають лишатись незмінними, потрібно впроваджувати класи-посередники, які можуть бути використані як дублікати важливих класів, і навіть якщо якісь зміни відбудуться в об'єкті дублікаті, то це ніяк не повпливає на нашу програму. Для цього потрібно створювати спеціальні мапери, які будуть зіставляти два наші класи і переносити дані з одного в інший. Якщо робити це самостійно, можна витратити багато часу та сил, так як написання таких допоміжних класів маперів може бути досить складним і не в обмежених кількостях. MapStruct нам допомагає в цьому, генеруючи мапери за нас. Нам потрібно тільки описати інтерфейс з відповідними анотаціями, підказками, які будуть використані для співвідношення полів двох класів. Lombok – бібліотека, що генерує замість нас різні рутинні методи, такі як сетери, гетери, конструктори та багато іншого. Нам потрібно тільки описати анотаціями, що конкретно нам потрібно. JUnit – бібліотека, що допоможе вам у написанні тестів, включає в себе ряд допоміжних анотацій та методів, що спростять вам опис тестів. Mockito. Mockito дозволяє робити заглушки для об'єктів, які не повинні виконувати зайві дії під час виконання тестів. Це допоможе правильно описувати логіку тесту та унеможливить виконання зайвих функцій під час тестування якоїсь одної конкретної. Використовується для веб-розробки. Він допоможе вам з роботою з H T M L для коректного відображення у браузері та має багато інших допоміжних функцій. Ці всі інструменти можуть вам стати у нагоді, насправді їх набагато більше. Під кожне конкретне завдання може бути свій фреймворк або бібліотека, яка спростить вам життя. За посиланням, які я надав, ви можете детальніше ознайомитись з цими інструментами та, можливо, спробувати щось самостійно.
Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Дякуємо за увагу. До зустрічі на I T V D N.